Шановні українці, хочу поділитися е, своєю такою історією чи проблемою, можна так сказати, тому що самі ми впоратися вже не можемо. Е, дивіться, на е, рахунок моєї мами прийшли кошти, кошти ті, які ми би ніколи не хотіли мати, але вони прийшли, бо це кошти за загиблого сина мами, за мого брата. І е, тут починаються, починають кошти хтось знімати. Вже знято сто двадцять п'ять з копійками, сто двадцять п'ять тисяч з копійками. Виявляється, виконавча служба відкрила якісь незрозумілі двадцять з чимось проваджень, не хоче пояснювати толком, звідки вони, чому вони відкриті, розумієте? І знімають кожного дня кошти, арештовують рахунки, блокують рахунки, нічого неможливо ні зняти, нічого неможливо зробити. Ви розумієте? Кошти за загиблого сина. Виконавча служба взяла доступ в Ощадбанку, це протизаконно взагалі. І батьки колись багато років тому назад закрили ФОПа в нашій податковій в Тернополі, мають оригінали документів з печатками, все є на руках про ліквідацію ФОПа. На днях ми дізнаємося, що ФОП відкритий в батьків. Ви розумієте, що відбувається? Вони просто самі роблять нам проблеми і знімають кошти за загиблих воїнів. Це